Концепції вшанування пам'яті загиблих захисників були презентовані в міськраді. Дві візуалізації проєктів автори представили громадськості. Перша була запропонована на прохання рідних загиблих воїнів.
І зробити поруч місця для відпочинку.
Тетяна ГАБЕРСТРО, співвласниця архітектурного бюро «ARCHHAB» в Одесі. За основу колектив бюро взяв побажання рідних загиблих воїнів.
Просто каміння, яке ветшає, але каміння воно не повинно бути при.
В центрі площі – дерева як символ життя.
Зараз ви робите дуже гарну справу, тому що ви цю ділянку відвели для того пам'ятка, яка от найкраще, яка в центральному місті, яка відображає, що ця вісь вашого міста, вона проходить і через вашу пам'ять. І бажано не робити її такою, щоб ми думали, а можу я тут побути чи не можу, а може прийти? Можу. Тут повинні бути сім'ї, діти, тут повинно бути життя, от бурхливе, бурне. І тоді ми будемо пам'ятати. Ну, і ми так вважаємо. От наша команда ARCHHAB, ми дуже ретельно обговорювали це, і ми розуміємо, що ми хотіли б, щоб це було бурхливе життя. Це життя, але в якому ти присів на лавочку і зрозумів, обняв дерево, підійшов к кургану, посидів там, пробув, взяв телефон свій, не просто в ньому посидів в Ютубі, а через QR-код почитав про одного загиблого, про другого, поняв, що це батько, а це тата, а це, мабуть, якийсь знайомий, а може це ті, хто перевернув твоє життя і зробив його найкраще сьогодні.
Друга презентація була зроблена молодим архітектором управління архітектури та містобудування. В основу були покладені побажання працівників комунальних служб. Готове завдання Дмитро ПАДАХОВСЬКИЙ отримав від працівників виконкому.
За основу я взяв наш проспект Миру, волнообразні лінії. По-друге, ці форми є у Європі, ці форми багато влаштовують в Європі і в качестві паркової зони також. І я хотів взяти за основу ще наш площадь. Усі зелені насадження, які є на нашій площаді, я також розмістив у цій концепції.
Поява другого проєкту від архітектури стала несподіванкою для рідних загиблих воїнів. Олександр Павленко пояснив, що напередодні була проведена внутрішня нарада з працівниками комунальних служб.
Можна липи?
Мета – з'ясувати особливості експлуатації таких об'єктів.
Дивіться, все, що ви сьогодні сказали, це дуже тому, що ви бажаєте відокремлювати цю площу від вандалізму.
Від дерев у другому проєкті вирішили відмовитися через ризик вандалізму.
Незважаючи, яка буде затверджена концепція, ми обов'язково будемо розробляти заходи безпеки, тобто це буде обов'язково відеоспостереження. І ось ці дерева, які пропонують, це гарно, це красиво, я згоден з цим, але з точки зору, що вони будуть дуже сильно обмежувати поле зору камер спостереження, це факт. Але будемо дивитися, будемо продумувати можливість ставити додаткові опори, тобто додавати додаткові точки відеоспостереження, щоб саме зробити максимальну Обзорність цього місця, щоб воно було не небезпечне, а щоб там не було бажання зробити вандалізм, а якщо він буде, щоб це чітко показати, і щоб просто люди знали, як деякі ставляться до того місця, яке треба, як сказати, з повагою до нього ставитись. Ну і всі інші концепції, в ході наради це все записано, було проговорено, що саме ось ці клумби зробити інші і так далі. Тобто це все проговорено, все зрозуміло, в принципі, я за всім згодний. Я був і з першою концепцією, в принципі, згодний, але ж кажу, це треба було зробити, треба було показати комунальним підприємствам, щоб вони сказали свою особисту думку, тому що вони це все прибирають, вони це озеленяють, вони і косять, і поливають. Тому, в принципі, я думаю, що все буде добре, тому що місцева влада зацікавлена, я бачу, що ініціативна група, звісно, зацікавлена, і це треба, це має бути в кожному місті, місце пошани. Тому я думаю, що все буде зроблено.
В результаті обговорення за основу вирішили взяти концепцію від архітектурного бюро «ARCHHAB». За це виступили депутати та рідні загиблих воїнів.
Я дуже наголошувала про те, що ці дерева, які там, ці зелені насадження, які там, вони дуже потрібні нам. Це буде додаткове місце відпочинку, тому що на сонцепьокі ти не відпочинеш. Ми зараз розуміємо всі, бо ми приходимо на еспланаду до своїх воїнів кожного дня, і ми розуміємо, що там просто неможливо знаходитись більше ніж 5 хвилин, тому що дуже спекотно. Тому це дуже така гарна пропозиція була з деревами, і ми її відстоювали. І я вважаю, що ми дійшли до того консенсусу, що ми зрозуміли нашу владу, влада зрозуміла, що ми хочемо. І залишили той проєкт, який був спочатку.
На створення проєкту меморіального комплексу пам'яті захисникам, загиблим в російсько-українській війні, в бюджеті передбачено більше 400 тисяч гривень. Після презентації в управлінні капітального будівництва мають оформити документи і розпочати тендерну процедуру. Роботи з проєктування можуть тривати до середини осені.